Вітаю всіх! Я хочу подивитись цікаве питання. Мене питали про це не раз. Багато питань на це, на цю подію. Ця подія. Ес зе че. Ця подія, подія. Люди х-, йдуть в ес зе че. Вони цікавлять, е, цікавляться, яка доля. Це нормально, це нормально. Ес зе че це очікувано. Давайте так. Яка доля військових, які пішли в ес зе че? Яка доля військових буде, які пішли в ес зе че? Дивимось. Ось саме ес зе че і випадає рух. Очікування. Захищати свої права і інтереси. Живі залишились хоча б. Ого. Кінцевий результат. Ну, по-перше, вони будуть відсторонені від служби. По-друге, я не скажу, що їх чекає щось серйозне. Прям серйозне. Але те, що вони, їх доля буде вирішуватись швидко, в залежності від ситуації, коли вони пішли в це ес зе че, як, при яких обставинах. І виходячи з того, що мені випало, мені досить непогано випало. Вони мають можливість, вони матимуть можливість руху. Це люди, які вибрали життя. І видно, що карти життя йдуть. Це по-перше. По-друге, накарати їх будуть потім, намагатися щось робити. Але, в принципі, якщо це буде не критична ситуація, в якій вони пішли в ес зе че, на неї заплющать очі. В загальному так. Тепер, що мене цікавить. Ті, хто пішли в ес зе че, військові, їх будуть карати позбавленням волі. Давайте подивимось. Будуть карати позбавленням волі тих, хто пішов в ес зе че, військових. Чи дійсно позбавленням волі будуть карати? Знову ж таки, Верховна Жриця. Це досить таке питання цікаве. Угу. Ось про що я казала. Це СЗЧшники, які могли покинути позиції. Ну, як вам це приклад привести? Травень, двадцять четвертий рік, сто двадцять п'ята Т Р О. Ось вам приклад. Ну, ось так. За таке. Угу. Маніпуляцій багато на це питання. Дуже багато маніпуляцій і лазейок, щоб вирішити, права людина була чи не права.
Знову таки паж мечів. І дев'ятка мечів — це розчарування. Ось вам ця клітка, ось вам ця в'язниця. Тобто розглядатись буде окреме питання, окрема ситуація. Не буде всіх прям в кучу, ні. Частково розглядання кожної окремої ситуації. Хто на це заслужив, хто ні. Знову паж пентаклів, паж. Паж — це маленька карта. Небагато людей. Добре. Ті, хто пішов в С З Ч, після закінчення матимуть повноцінне життя. Давайте подивимось. Ті, хто пішов в С З Ч, після закінчення матимуть повноцінне життя. Оце мене цікавить. Любі мої, трійка кубків. Дуже повноцінне і свято це буде для вас. Ого. Що мені вам сказати? Я ні за що не агітую. Я людина проти насильства і примусового вбивства, і проти насильства від мобілізації, яка не має ефекту. Якщо людина не хоче, не треба її тягти. Я по характеру така людина, яка я щось не хочу, не треба далі мене про це чіпати і казати. Ну, життя буде, любі мої, буде. Питання в тому, де. Тому що, дивіться, наче все добре, але після сонця йде карта повішений. Ви не стали жертвами, так. По рицарю мечів це, ну, не дуже добре, знову ж таки. Ви не пішли в той наступ. Але концентрація буде на вас, як на людях, які порушили закон, порушили вимоги. Все-таки. Якість життя — це, безперечно, так. Причому будьте обережні в суспільстві. В суспільстві буде проблема. Дійсно буде. Неприємно.